Привіт! Зараз спека і лайфхак зі свого життя. Сподіваюся, що корисний. Колись довелося мені їздити по такій спекотній жарі в Жигулях на великій відстані. Ну, це по Харківській області, там молочна тема. От. І багато часу проводити у тій жарі, у тих Жигулях. Ну, там кондиціонер був єдиний, да, рука у вікно. От, Russian Condition. От, це популярна така тема. От. Але з собою возив термос із нержавіючої сталі. От. І методом так, спроб та помилок вирахував найоптимальніший варіант, як забезпечити собі прохолодний напій. Не треба охолоджувати напій і заливати його у термос. Не треба і лід у той термос у напій кидати. Все, що треба зробити, це побільше льоду натовкти у термос. І таким чином буде ефект подвійного термосу. У термосу є своя оболонка повітряна, а між брильками, льодинками є своє повітряна подушка, яка ізолює від танення. І лід таким чином зберігається гораздо, гораздо на більший час довше. От. Як скористатися цим лайфхаком? Треба трішечки водички влити у термос, от, і тут же миттєво його вилити. Вийде і напій, який ви туди залили, воду, лише воду, і підтанувша вода, яка там вже була. І вона охолодить досить сильно напій, вашу водичку, і можете її потім трішечки додати вже тепліше. Єдине, що не можна заливати у лід якісь солодкі напої, там кваси, компоти чи що, бо воно миттєво передає свій смак усьому льоду. І все, що ви туди потім наліте, буде <laughs> мати квасний, компотяний чи якийсь там узварний, от, смак, або то буде чай, чи ще що, що ви там туди заліте, чи солодку воду. От. Термос з льодом колотим, і це саме ефективний засіб на подовший час зберегти собі прохолоду. Користуйтесь.